Безпечна новорічна ялинка. Рекомендації від рятувальників. Ялинка має розміщуватись мінімум за один метр від стін і стелі та подалі від обігрівальних приладів. Друге. Обов'язково поставте дерево на стійку основу, спеціальну підставку у діжку з піском. Третє. Ялинки дуже швидко займаються, а штучні під час горіння ще й виділяють отруйні речовини, швидко плавляться й розтікаються. Тож, обираючи штучну ялинку, варто віддати перевагу тим, які мають противопожежне просочення. Четверте. На ялинку не можна встановлювати свічки та бенгальські вогні, особливо в об'єднанні з ватним снігом і паперовими іграшками. П'яте. У кімнаті, де стоїть ялинка, діти повинні перебувати тільки під доглядом дорослих. Для дитячої безпеки ялинку краще прикрасити легкими прикрасами, які не б'ються, бантами, шишками, кульками зі склопластику. Шосте. Щоб ялинка не впала, вона має бути правильно зібрана і надійно встановлена, а іграшки рівномірно на ній розподілені. Сьоме. Для прикрашання ялинки не можна використовувати несправні і несертифіковані електричні гірлянди, а при виявленні несправності в ілюмінації нагрівання проводить миготіння лампочок і іскріння її необхідно терміново відключити. Восьме. Не дозволяйте малолітнім дітям самостійно включати електрогірлянди. Дев'яте. Не залишайте увімкнену ілюмінацію без нагляду. Дякую за увагу! Гарних свят!